Всім привіт, ми з України, Запорізька область. Сьогодні наш психоемоційний стан підіймається одразу на дві позначки. Причин тому маса, тригерів так само.
Журналіст Тарас Білка захищає Україну на передовій і щодня публікує випуски свого відеоблогу, де розповідає про психологічний та емоційний стан українців, військовиків та цивільних. Розповідає, що почалося з того, що він намагався пояснити зміни настроїв у суспільстві своїй дружині. Але згодом до проекту долучились десятки людей.
Пікові моменти це було вісімдесят людей, але серед них є фахові психологи з Бельгії, з Чехії, з Німеччини, з Нідерландів, які допомагали мені, підказували, як правильно там визначати стани. Є люди із тимчасово ненадовго окупованих територій, які там з першого дня щось дивляться. Це люди більш фахово підготовлені психологічно. І вони мені надсилають просто резюме спостереження поведінки в певних групах, фокус-групами можна це назвати, цивільних. І от військові мені теж надсилають, до того ж це військові, які знають, що в кожній, в кожній же ж групі є людина, яка їм локальним таким лідером думок. І от дуже часто ці люди якраз мені пишуть, ми там обговорювали з хлопцями таке-таке, стани от такі і такі.
Тарас Білка розповідає, що помітив, що зараз, на відміну від початку війни, негативні новини і тригери не призводять до занепаду духу, натомість викликають більше рішучості боротись.
Коли люди постійно перебувають в стресі, а в стресі глибокому такому, ми перебували перші ну, днів, напевно, п'ятдесят. У нас постійні емоційні гойдалки були. Ми дуже гостро реагували на різні новини і на різні тригери, і ПСО ззовні. Ми постійно боялися чогось. А зараз те, що ми помітили, у нас набагато частіше стало те, що там ми називаємо е, стабільний стан. Ми менше піддаємося тригерам, абсолютно. Ну, полетіли там нова масована ракетна атака була, і це жодним чином не, ніяк нас не колихнуло. А от те, що нам можуть надати системи Петріот нові, оце от нам сильно підіймає настрій.
Психолог зі Львова Володимир Станчишин досліджує вплив війни на стан українців. Він пояснює, українці повинні були адаптуватись, адже так працює людська психіка, що за будь-яких обставин має перед собою завдання – вижити.
Ми стаємо, те слово, яке ви назвали резильєнтними, та ніби ми стаємо дуже стресостійкими до складних життєвих обставин. І складні життєві обставини на певному етапі стають для нас, ну, ніби щоденним викликом. Також ця війна буде відрізнятися від війни Другої світової, Першої світової, є тим, що ми може, ми маємо шанс сьогодні відрефлектовувати. У нас є психотерапевти, психологи, знову ж таки підтримка світових спільнот, психотерапевтичних.
Станчишин пояснює, намагаючись вижити, українці, на відміну від інших суспільств, не можуть зосереджуватися на розвитку. Але у той же час пережитий досвід дає новий напрям руху.
Коли війна закінчиться, війна не закінчиться. Нас чекають справді дуже багато років, ну ніби продовження цієї війни, продовження боротьби з, із нашою внутрішньою корупцією, із нашими внутрішніми проблемами, безробіттям, тим, щоб все це наповнювати, тим, щоб зберегти ту саму українську мову. Точно, що війна відкидає нас назад, але там, де вона відкидає, вона дає громадян, які кажуть, але тепер я готовий по-іншому платити податки, та ніби, ну, ніби вкладати в Україну, вірити в її, ну, ніби в її силу. І те, що ми після війни зможемо побачити суб'єктність України на світово, на світовій арені, це ж також про внутрішню силу, яку ми маємо.
Професорка Каріна Коростеліна родом із Криму, уже двадцять років досліджує питання війни та мирного врегулювання в університеті Джорджа Мейсона у Вірджинії. Від двадцять четвертого лютого разом із американськими колегами проводить низку досліджень в Україні щодо сприйняття війни та перемоги. Вона розповіла, що результати опитувань засвідчили – українські землі – це чи не найвища цінність для українців, і на територіальні поступки вони не готові.
And for Ukrainians,
Українці прагнуть припинення вогню та мирного процесу, але не погодяться на поступки будь-яких територій, тому що існує тверде переконання, що агресію не можна виправдовувати. Територія – це важлива цінність. А також існує сильна віра у те, що Україна на правильному боці війни. Це віра у справедливу війну. Це дуже важливо у тому, як люди сприймають, куди вони йдуть, і що вони дійсно захищають демократію для всього світу.
Важливою складовою стійкості українців Коростеліна називає волонтерство і залученість чи не кожного українця у роботу задля перемоги. Вона вважає, що саме це й призводить до посилених атак проти мирного населення.
why there are so much aggression and mass killing?
Чому з боку Росії стільки агресії та агресії проти мирного населення в Україні? Вбивство мирного населення є не просто побічним продуктом війни. Проти них спеціально націлювалися. На них спрямовують атаки, щоб залякати уряд, змусити здатись. Це те, що росіяни робили на початку, але потім вони також побачили масове залучення цивільних осіб до спільного опору. Тоді вони почали нападати на цивільних осіб, щоб зменшити їхню кількість, а також здійснювати вбивства з помсти. Тож збільшення кількості смертей серед цивільного населення в Україні відбулось, зокрема, через опір та стійкість українського народу.
При цьому за понад десять місяців очевидною є втома від війни, як серед самих українців, так і за кордоном, що призводить до меншого рівня підтримки України від іноземців.
We saw a lot of um, uh, support among people.
Ми бачили велику підтримку серед людей, але, на жаль, це повторюється на кожній війні. Я вивчала війни у двадцяти країнах світу. Звісно, теперішні і минулі конфлікти. Але ми бачимо, що відбувається нормалізація насильства. Це стало частиною звичайного життя. І це, на жаль, відбувається в Україні. Якщо подивитись на новини у Сполучених Штатах, то кількість повідомлень про Україну однозначно зменшується.
Психологи кажуть, що ці процеси також важливо усвідомлювати. Однак високопосадовці у США та Європі постійно наголошують, що підтримуватимуть Україну стільки, скільки знадобиться. У рішучості йти до кінця переконують і самі українці, як на фронті, так і в тилу.
Коли біжиш марафон, останні там чотири кілометри з сорока двох, вони найтяжче даються. Е, ну, будемо бігти рівно стільки, скільки треба.
І точно, що сьогодні в Україні також є дуже багато втоми. Це справді екзистенційна війна для українців. Це ніби що те, в чому сьогодні українці мають перевагу над росіянами, ми маємо свою екзистенційну війну. Екзистенційна війна – це війна смислу, війна сенсу існування, що Україна може існувати тільки якщо вона виграє цю війну. Хоча неможливо, я завжди кажу, знаєш, що світ може закінчитися завтра. Неможливо бо сьогодні зламати українця.
І ви в курсі, що що б не робив наш ворог, нам то робить тільки своє. Робить і робить. Роботи дуже багато, але всю її переробимо.
Марія Прус, Костянтин Голубчик, Голос Америки.